Так, а що тут таке відбувається? Йой. Що це було? Що це тут за лабораторія тест? Так, тут у нас що? Дивимося, що це таке. Взяти. Матеріум. Що це таке матеріум? Materium. Tubes and receptacles built for the storing, recording and search of various materials. The materium can be assembled in a home. Коротше, можна з нього зробити дім, я так розумію, чи що? Що таке дім? О, прикольно. Секретик. Вітаю. Ми будемо зараз дім робити, чи що? Ой, що це таке? Йой, та чекай. Швиденько полікуємося. Ніяк непогано. Що, ще хтось на мене? Ні. А що це таке? Vault Vessels.